Всім привіт! Зараз буду робити саморобний набалдашник у трактор на важіль перемикання понижених повишених передач. Там ось такий у мене був, але тут пластик став уже руйнуватись. Це я вже зарівнював, тут такі тріщини були, таке вже тут крихке, що в один прекрасний момент взагалі воно розламається, ну і вигляд негарний вже. Я хотів зробити ось із такої заготовки, не знаю, від чого це такий якийсь корок, але тут ось отвір є. Такий міцний пластик, ніби навіть, наче як текстоліт, я думав, аж ні. Я пробував плавити, то плавиться. Тут отвір вже є, але тут отвір вже на 10 мм, а мені треба, щоб була різьба на 10 мм. Тому я думав, ну, з цього робити, то сюди уплавити гайку ось таку. Тут болгаркою ще прорізи я поробив би, щоб воно трималось, там уплавилось гарно. Можливо, ще трохи обточив би. Але ця заготовка, вона і коротша за цей набалдашник, що був. А тут я ось ще знайшов, це була ручка від ножа. Ну, трошки ось така форма. Буде, мабуть, трошки тонший цей набалдашник, ніж цей. Ну, але хочу спочатку спробувати із цього. Ну, якщо з цього нічого не вийде, то тоді буду робити вже із тієї заготовки. Так що зараз буду із цього пробувати, ну і покажу, що в мене вийде. Ну, ось вийшла така заготовка. Чудово нарізалась у цій пластмасі різьба. Тут десь отак на таку довжину, там у мене довга різьба. І можна, в принципі, так це використати, але воно, бачите, яка форма. Якщо отак різьба буде, щоб залишилось, то хай би так і було. Але якщо воно отак перекрутиться, ну, краще зробити, щоб ця деталь була повністю симетрична. Тому зараз я буду її обточувати. Ну і тут, звичайно, також треба це обточити. Був у мене ось такий набалдашник на цьому важелі перемикання понижених повишених передач.
Він потріскався вже в такому ось стані, що просто псує вигляд моєму тракторцю. Зараз покажу, що в мене вийшло. Який буде новий набалдашник. Я його не став обточувати. Я приміряв його, і він чудово став, без ніяких підгонок. Відразу я отак це ось накручував, і він став в такому положенні. Ну, що також непогано, але я хотів би, щоб оце дивилось униз. Так, це я навіть іще не докрутив, це ось отак я закручував, і отак воно ніби вже далі не закручувалось. Ну, я думав так і залишити, нічого не підганяти, але потім помітив, що там іще я не докрутив його, там іще трошки є. Тут уже із зусиллям треба. І ось я повністю докрутив цей новий набалдашник, якраз воно тут уперлось. Все добре так, щільно зайшло, воно тут прокручуватися ніяк не буде. І ось в такому положенні, якраз в якому я й хотів, воно стало на своє місце. Як на мене, дуже добре вийшло. Гарний такий цей новий набалдашник. Якщо хтось хоче зробити подібний набалдашник, то я можу сказати, від якого ножа взяти цей матеріал, ця заготовка. Це дружина купила в Аврорі ніж. Ніж, як виявився, такої собі якості, він зламався. Ну, а ручка від нього якраз ось пішла в діло. Вийшов такий ось у мене новий набалдашник. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.